Так що, давайте ми з вами вивчимо. Кирія, Кирія, Киріє елейсон. Це тобто Господи, Господи, помилуй.
Прокидаємося всі і вчимо.
Кирія, Кирія, Киріє елейсон. Деус латинською. Deus et patria. Ну, патріотизм все це, да? Так, отже, Кирія, Кирія.
Ніхто це не заспіває, навіть не намагайтеся.
Неправда.
Це я вам кажу.
Співає, куме.
Все, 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 хорошо.
Це я вам кажу. Навіть не намагайтеся Deus et Patria заспівати. Кіріє елейсон, якщо в когось на слуху, можна. А далі просто там мекайте, бекайте. Але майте на увазі, що Бог і Україна.
Так.
Так, Тарас?
Так, ну, попробуємо. Кирія, Кирія, Киріє елейсон, Deus et patria.
Deus
Et ми розповідаємо. Deus et patria. Господи, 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 помилуй, Бог і Україна. Давайте ще раз. Кирія, Кирія, Киріє елейсон, Deus et patria. Господи, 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 помилуй, Бог і Україна.
Ультрас сподобалось.
Ну, знаєте, коли ми в Айдарі заспівали оці речі, хтось сказав, там, крикнув там традиційно, там, «Слава Україні! Героям слава! Там, Україна понад все, там, да-да-да, там, слава нації!» Да-да. Потім хтось крикнув «Путін!», а ми нічого. І Петр Литвинчук каже: «А ні, після пісень Хореї Путін, це не пасує кричати. Ми за шляхетну Україну. Ми народ, малоросійський, козако-руський, український народ, лицарський, шляхетний народ». Тому я розумію, це гротеск і все таке інше, прочі діла, карнавалія, але все-таки таке. Краще всьому треба міру. Отже.
Ти мені сказав, навіть не
Вкрила світ вельможна ніч, снить лицарства грізна січ, лиш молитви спів крізь сон, пане Кирилейсон. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et patria. Господи, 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 помилуй, Бог і Україна.
Сонце золоте, знині лицарство святе, побудилося зі сну, породити віщизну. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Деус et Patria. Господи, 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 помилуй, Боги Україна. Непоборні ті полки, незвитяжні юнаки, жар сердець і віри твердь, Україна або смерть. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, Боги Україна. На зобачення врагу, зла ставим ворогу, християнству миром мир, нелюдам пекельний вир. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, Боги Україна. Долю каже Божий пес, меч нести, як власний хрест. Милосердний Пане наш, милість Твою май до нас. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, Боги Україна.
Зачепнем шоломом долі, зброї не пустім з долонь, поки ми вогнем й мечем геть поганців проженем. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, Бог і Україна. На кордоні станем враз, ворогам до краю зась, щоб воскресла Україна, наша рідна вітчизна. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, Бог і Україна. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, Бог і Україна.